Дівчатка, 5 хвилин, салат готовий. Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Хочете швидкий салат? Зараз покажу, заодно й згадаємо, як його готувати. Значить так, треба пачка вермишелі швидкого приготування. Так, запарюємо по інструкції. У мене в інструкції написано 300 мл водички треба сюди налити. Гарячої, кип'яченої води. А це я взяла ще сушених овочів, добавлю, хай будуть. Заливаю кип'яченою водичкою і залишаю настоятися. Сьогодні, дівчатка, салат буде з крабовими палочками. Взагалі-то можна із сардиною чи із тунцем. В кого що є, в мене крабові палочки, в мене такі великі, 5 штук великих або 10 штук маленьких треба. І буду кришити звичайним чином. Хто як любить, так і кришіть. Так, дівчатка, крабові палочки я вже покришила. Ось тут у мене сиру є твердого, грамів 50. Я його потру на терку. Можна плавлений один сирок взяти, а можна взагалі не брати. А ще можна, ну, хто бажає, за бажанням, куряче яйце відварене потерти або покришити. Це теж за бажанням. Вермишель вже настоялася. Я сюди викладаю крабові палички, сир. Якщо в когось є зелень, і хто яку любить, кладіть зелень. У мене зелені сьогодні нема ніякої. Зате в мене є, дівчатка, кукуруза. Кладу баночку кукурузи, майонезу десь 2 ложки столових. Гарно перемішую, дівчатка. Салат вже готовий. А взагалі-то кладіть сюди все, хто що забажає, в кого які фантазії. Я вам підказала ідею, а ви вже ж там самі розбирайтеся. Так, дівчатка, 5 хвилин, салат готовий. Дуже смачно. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкраще. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному. І будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До зустрічі!